А можна ще раз?
Давай, ми починаємо.
Отже, ми починаємо нашу камерну, домашню, але таку милу і потрібну всім нам літературну галявину на День молоді дві тисячі шістнадцятого року. І першою буде виступати Світлана Голоско, яку ми дуже добре знаємо, оскільки вона брала участь не в одному нашому конкурсі, організованому як Центральною бібліотечною системою, так і молодою просвітою. В неї є багато захоплень, як на свої п'ятнадцять років. Вона любить графіку, живопис, поезію, прозу, фотографію, музику. В неї вийшла збірка «Журавлиний поклик». А ще в неї є мрії. Щоб була вільна Україна, ми цього геть усі хочемо. І що вона сама має досягти успіху. Запрошуємо Світлану Голоско. Аплодисменти!
Ну, взагалі б хотілося почати із позитивних нот моєї поезії, тому перший вірш. Хотіла б я стати казкою, замріянім сяйві небес і зіркою світлоясною, царявим ти в лоно чудес. Хотіла б я стать веселкою, землі дарувати красу, срібною бджілкою, дзвінко цілувати росу. Хотіла б я стати річкою, щоб викупить мрії свої, вплестися блакитною стрічкою в зелене волосся гаїв. Хотіла б я стать сопілкою в коханих устах алкаша. Хотіла б я стати щоб вічно співала душа. І, звичайно, тема, яка не залишила байдужим нікого, це війна на сході. Стих журавлиний розпачливий крик, в небо злетів білим болем і зник. Обстріл за обстрілом, треба стояти. Постріл за пострілом, гинуть солдати. Наші вмирають, встають проти зла. Рідна вітчизна, щоб квітом цвіла. Стих журавлиний розпачливий крик, в небо злетів білим болем. Душа згорає в серці тихо, і біль відходить десь кудись, а на землі велике лихо, сни пливуть у синю вись. Чому ж так чисто любо сховала світ пітьму? І послух чути глухо. Війна, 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 і куля лиховісна прийшлася, мов коса у серці, і вп'ялася невидима стріла. І посмішка тривожна лишилась на вустах, сльоза залоскотала біль помсти у очах. А серце материнське б'ється, б'ється, уже втомилося воно переживать. А син додому більше не вернеться. І кардіограма блиснула крива, і серце розірвалось на частини, і лінія пройшла уже пряма. Всихає біля хати кущ калини, тієї, що недавно так цвіла.
Над головою хмари пропливають, летить у вирій журавлиний клин. Прощальні сурми голосно лунають, відносячи удалеч спогади. І ще один вірш я написала, коли побачила фото в інстаграмі, сидить дідусь з простягнутою рукою і просить милостиню. Хоча автор фото замилив всіх людей навколо, і мене дуже тронула ця тема нерівність людей. Одні мають все і не бачать інших, а інші не мають нічого, але не досягають кращого, просто не борються за своє майбутнє. І знову я у морі цих постатей німих, холодні, тихі зорі у їх очах скляних. Вони не сяйвом манять, не блиском крижаним, їх долі тихо плачуть під шквалом штормовим. Вони сміються болем, вони не бачать світ, і під чужим прибоєм не вирватись в політ. Вони йдуть за грати своїх же помилок, лягають мовчки спати, без подиху думок. Вони не бачать шляху, не залишають слід. Їх очі повні страху і безкінечний бід. Їх попіл серця мертвий, слова не варті сліз, і пам'ять прагне стерти сліди брудних коліс. А ти живий сьогодні, а ти смієшся й плачеш. І морок той безодні шкода. Ти не побачиш. Щасливому не дано побачить весь той гніт. Вітрами мимо гнано порожній світоцвіт. І поки десь там плаче, коли ти спиш, душа, і щось пече гаряче. Тобі вона чужа. Тобі не здано знати, чому мовчать вуста. Як хочеться кричати і рвати почуття. Обгорена троянда, покинутий прибій, розтоптана свобода і внутрішній плод.
Підтримуємо, підтримуємо, це ще не закінчення.
І тільки в тиші ми мовчим, коли душа кричить думками, і вдаємо, що ніби спим, годинами стікаючи сльозами. Шепочемо безжальні ті слова і світ вміщаємо у рамки. Чекаємо, поки тиша смеркова сховає у емоціях останки. Тоді нерви більше не болять, не грають струнами хвилини. Уста холодні чимось тремтять. Не холод обіймає, швидкоплинні стоять роки. Години мертві вже всюди пробивають той же час. І ті портрети дивляться обдерті, і вже вогонь не загориться, що погас. Не буде вороття більше сьогодні, і вчора вже згоріло все дотла. І топляться емоції в безодні, а серце просить все ж таки тепла.
Аплодисменти мають бути голоснішими, тому що Світлана була першою. Першим завжди важче. От, а зараз ми просимо на нашу імпровізовану сцену, кого би подумали, Дубовик Марину, п'ятнадцять ро-, шістнадцять років, яка захоплюється грою на фортепіано, поезією, прозою і, я навіть заздрю, перекладом. Видала збірку «Запалю заповітну зорю». А мрії також в неї є у Марини. Відшукати своє призначення в житті і досягти визнання. Просимо.
Костя, може, в це краще, звук краще.
Взагалі у різних людей, так само і у творчих особистостей, різні погляди на життя. Хтось сприймає його з нотками легковажності, ставиться до нього наче до гри, хтось драматизує, ідеалізує, а для мене життя – це суцільна загадка. І скільки б книг я не прочитала, я не можу сказати, в чому його сенс, навіщо воно починається, чому завершується. Але є тільки одна річ, яку я знаю напевне, що миті народжується нова таємниця. І все, що залишається нам, нерозумним людям, це розплющити свої сонні очі і побачити її. Саме тому моя поезія – це запрошення відкритися світу, життю. Це короткий заклик піти назустріч усьому світу. Ходімо в ніч, замріяні бульвари, пожовклий світ від жовтих ліхтарів. У темінь шляху витріщені фари, дріма на небі стомлене журі. Ходімо в дощ, розмиті силуети танцюють під басами громовиць. Ми крихти люди, ми крихкі поети, душею дістаємо до зірниць. Ходімо в ліс, в зеленому свавіллі тремтливе листя вкаже навпростець. І дні біжать мурашками по тілу, і дні кричать: не вірте у кінець. Звичайно, коли я пишу поезію, для мене найважливіше бути чесною сама самою собою, тому що люди, які наодинці знаходять власну істину, навіть відмінну від думок решти світу, так часом залишаються самотніми, незрозумілими для інших, але все ж вони знаходять внутрішній сенс. І для мене це найважливіше у житті.
Тому що таких людей не можна підкорити, вони будуть завжди незалежними від усіх умовностей суспільства. Вони ніколи не будуть піддаватися тим межам, тим кордонам, які проводить людство. І саме такою людиною мені й хочеться стати. Гортаю дні, чекаю зорепадів, цілую будень у сухі вуста. Юрбі диктують моду маскаради, самотнім правда в попелі костра. Незграбні руки ліплять світ із глини, вдягли краватки горді гончарі. Не випалить горшків з морської піни, хриплять накази і кипить прибій. Гортаю дні, чекаю зорепадів, долоні й душу грію біля мрій. Хай мовкне світ і сипле небо градом, в солоній правді збурений прибій. Ще один, дякую. Ще один вірш присвячений також чесності із собою і водночас засудженню лицемірства, яке я часто зустрічаю у суспільстві. Добраніч, сонце, з мене досить. Ступає в тишу горда тінь. Заплівся вітер у волосся, кричить мовчання поміж стін. Дволикі люди п'ють обмани, зіркам не треба макіяж. Забуту мрію в білу раму і кволу пісню в саквояж. Високе зчовгує підошви, у темряві не видно сліз. Добраніч, липи, з мене досить. Співайте, коники, на біс.
Не соромиться нагороджувати аплодисментами.
Фальш із цукром смакуйте до чаю. Запікаєте серце – соліть. І сміється до болю відчайність, гострить правда ножі на столі. Рвуться з неба зірки самогубці, захлинаються мрії між злив. Ні докору не ляже на губи, карти з рук і виходжу зі гри. Лицемірство не варте крилатих, сонце жадібно палить страхи. Декорації треба театрам, висоту підкоряють птахи.
двадцять шостого червня день народження. Підніміть руку, будь ласка.
Звичайно, у мистецтві, у філософії є дуже відомий заклик жити тільки сьогодні, проживати кожен прийдешній момент і вловлювати кожну мить. Але як творчій, трохи романтичній особистості мені дуже часто хочеться ідеалізувати минуле, і в моїй душі завжди відбувається гостра боротьба між минулим, майбутнім, теперішнім. Так, це неправильно, це не раціоналістично, але іноді так у світлих тонах хочеться змалювати власне майбутнє. Хоча, кого я буду обманювати? Це не мої знання, це не мій досвід, це просто ілюзії. Саме такому протистоянню і присвячена наступна поезія. Вчора випите до краплі, солод спогадів на дні. Вчора і завтра вістря шаблі, в час нічний горнятко снів. Завтра медом лється з чаші, крапне з божих рукавів, та мовчать скрипки вчорашні, без окрилених смочків. Завтра б'є крилом у двері сонце з кипкою в руках, строфи вчора на папері, присмак вчора на вустах. Завтра падає під ноги оберемком спраглих днів. Збережу вчорашній вогник для горнятка світлих снів. Прошу мене пробачити, але наступний вірш дещо зимовий, хоч зараз тільки розпал літа. Проте для мене він залишиться назавжди теплим і світлим, тому що іноді, коли холодно, у сірій прозі буденності, з-поміж сірої прози буденності виглядає якийсь малесенький промінчик сяйва. І саме таким теплом мені хочеться поділитися з вами. Нахабний ранок сів на плечі, лягли під ноги згортки снів. Твоя гаряча недоречність шепнула холодом снігів. Горять світанки в сині вічі, крізь призму сонця бачу вись. Коли вже вичерпана вічність, на перший промінь посміхнись. Як день закотиться у вечір, одягнуть хмари злато рис, твоя доречна недоречність мовчанням скаже: усміхнись. Дякую за увагу.
А зараз ми трохи розбавимо наші такі філософські роздуми і запрошую Святослава Петришина, дванадцять років. Він захоплюється спортом, грає в волейбол, але просто так до нього не підходьте, він знає джиу-джитсу. Знає джиу-джитсу. Він добре навчається, а також грає на гітарі. Дуже цікавиться історією, і не тільки України. А мрії? А мрії прості – визначитися з майбутньою професією. Але ми і так знаємо, що поганою людиною Святослав не виросте. Просимо!